Не висихають сльози в українських матерів та дружин. Полтава знову прощається із трьома своїми захисниками. На панахиду за загиблими воїнами до Свято-Успенського кафедрального собору прийшли рідні, побратими та близькі. В останню путь сьогодні проводжали двадцятип'ятирічного матроса Дмитра Семку.
І Дмитра. Ми молимося, щоб Господь простив їм провини вільні і невільні, щоб їм дав Царство Небесне.
На війні хлопець був механіком-водієм-електриком відділення командно-штабної машини.
І кожен на своєму місці ми не тільки молимося, але й повинні кожен на своєму місці зробити те.
двадцять восьмого липня цього року він загинув на Донеччині. Родичі згадують, що почуття справедливості було у Дмитра загострене завжди.
Захищати свою батьківщину, десант, розвідку. От коли е, він заступився за дівчину чи за хлопця, побачивши, що несправедливо е, якось до людини обращається, його пирнули ножом. Він лежав у лікарні. І в лікарні Діма оминула смерть раз. Тоді він попав у страшну аварію, його вирізали з машини. То вже витягнули, його оминула смерть. Ну, як бачимо, так сталося, що він віддав своє життя за нас, за рідну Україну, щоб нам жилось краще і всім, всім, всім діткам, щоб ми були вільні, незалежні від цієї сволоти.
У вільній Україні.
Прощалися сьогодні із двадцятисемирічним матросом-розвідником Богданом Бухтіяровим. Із полеглим Дмитром Семкою вони служили в одній частині і полягли в один день.
Загинув двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Урожайне Донецької області.
Відспівували священики нині й двадцятидев'ятирічного молодшого сержанта Віталія Дудку. Свою службу він проходив як командир бойової машини, командир відділення десантно-штурмової бригади. тридцятого липня цього року він загинув поблизу населеного пункту Берестове Луганської області. Віталій не був з тих, хто сидітиме в тилу, розповідає про нього кум Валентин.
Обратно він мог не їхати, тому що якби він механік,
З початку повномасштабного вторгнення він пішов на війну добровольцем.
командир танка. Він приймав участь в освобождении Харківської області, якби приймав саме активне участие, був дуже смілий, храбрий, отважний і став е, е, дуже сильним воїном, який впливав на хід е, событий, ну, е, при цьому не маючи досвіду. Все він получав, якби весь досвід получав він на полі бою і якби поступово заслуговував повагу своїх побратимів своїми е, діями, якби своєю мужністю, хоробрістю.
Поховали Віталія та Богдана на Затуринському кладовищі, а Дмитра – на центральному кладовищі у Полтаві.